Кондратовець Олексій Анатолійович народився тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. У дві тисячі шістнадцятому з родиною переїхав до нашого міста з Миколаївської області. Працював на благо Долинської громади. На час повномасштабного вторгнення знаходився за кордоном в Польщі та не зміг залишитись осторонь і повернувся до рідної домівки. Звільнений з полону чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. В полоні пробув два роки і шість днів. Дорогий наш герою, вітаємо вдома! Зустрічайте рідні теплими обіймами свого героя. Це радісно.
Я дочекалася, і я, я бажаю, щоб кожна сім'я дочекалася свого героя, щоб всі відчули це, це відчуття цього щастя. Я дякую всім знайомим, друзям, рідним за підтримку. Це було дуже важливо.